Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Ви вже знаєте про офіційний м'яч чемпіонату світу 2022 року Adidas AL Rihla. Ми робили на нього окремий дуже цікавий огляд, тому зайди на цей відосик та подивись його. Сьогодні ми подивимось на його репліку, яка в декілька разів дешевша, та порівняємо її з професійною версією. Відео буде дуже цікавим, тому я впевнений, що воно вам сподобається. А поки що підпишись на наш канал, щоб не пропускати інші цікаві огляди та порівняння. Тож, починаємо. Що ми зараз бачимо? Купу м'ячиків від Adidas, а саме це репліки AL Rihla різного кольору. Але серед них тут і профверсія завалялася. Зараз, секунду. Ось так. Але ми ще його побачимо. Зараз про репліку. Як ви могли помітити, дизайн дуже схожий на професійну версію, але вони дуже відрізняються. Наприклад, репліка має зовсім іншу форму панелей, а саме витягнуті п'ятикутники, які зшиті між собою машинними швами. Такі м'ячики не підійдуть для серйозних важливих ігор або дуже активного використання, адже такі шви не дуже надійні. Але для любительського футболу такого м'яча повинно вистачити надовго. Якщо ми подивимося на професійну версію, то побачимо, що вона має термошви, зовсім іншу форму панелей. По суті, їх форма така сама, як і малюнок на репліці, але у цьому то й різниця. Там лише малюнок, а тут самі панелі такої форми. Але я впевнений, що ця різниця не дуже, навіть майже не впливає на якість гри. А от різниця в швах впливає. А також у професійній версії є ще одна важлива відмінність – технологія Speed Shell. Вона заключається у ось цих малопомітних із-за такого кольору виямках, які стабілізують політ м'яча. І взагалі весь м'яч має ось такі якби виямки, що дуже нагадує м'яч для гольфу. А про властивості м'яча для гольфу та подібних до нього м'ячів ми вже дуже багато разів розповідали у наших попередніх відео. У репліці такою технологією, звісно, і не пахне, але й різниця у ціні відрізняється у декілька разів. Таким чином, репліка AL Rihla має гладкі панелі та дуже різноманітну кольорову гамму, тому у нашому магазині ви знайдете м'яч кольором до смаку саме вам. А взагалі пишіть свій відгук, що ви думаєте з приводу цієї репліки, для якої мети, на вашу думку, вона підходить більше усього. А якщо ви вже грали подібним м'ячем, то напишіть, скільки він у вас прожив. Це дуже корисна інформація. А у описі до цього відео ви зможете знайти посилання на наш онлайн-магазин Soccer Shop, про який я згадував трішечки раніше. Тому переходьте по посиланню та дивіться самі різні спортивні товари до вашого смаку. На цьому все. Всім бувайте!